Вчора я спостерігав реакцію американців, канадійців, європейців і латиноамериканців на дискусію в Білому домі. Так от відразу помітно цю прірву в цивілізаціях. Більшість коментарів на англійській мові – це засудження Трампа та сором за нього і за jd Венса, і за журналіста, який питав за костюм. Взагалі, сором за свій політикум. Це я не говорю про тих реднеків, які ходять без зубів, але з кепками Мага.
Who would you rather have president, Joe Biden or Vladimir Putin?
Oh, Putin.
Але всі нормальні люди зараз висловлюють вкрай негативну реакцію.
This was embarrassing and disgusting, and I'm shameful to be an American.
I hate this fucking country.
Що ж стосується латиноамериканців, то там все навпаки. Рашистська пропаганда їм давно мізки шліфує. Може 30% адекватних коментарів. І то від тих, хто живе в США здебільшого. Це, на мій погляд, те, чим відрізняється перший світ від третього. Справа не в економіці, а в світогляді людей. Третій світ завжди буде третім світом. Що ж нам потрібно зараз, то це максимальна підтримка. Підтримуйте збори на пікапи, реби, дрони, помпові рушниці. Зараз особливо потрібна підтримка українців, які живуть за кордоном. Перекинути $5 на дрон для жителя США – це ну зовсім дрібниці. Відкривайте збори в країнах, в яких живете, це може дати якийсь результат.